сорок вісім дев'ять один.
І почали.
Фокус був на е, життях звичайних людей. Скажімо, не волонтерів, не воїнів, ті, що пішли е, боронити Київ, а таких людей, як ми з вами, хто лишався по домівках і кого просто е, звістка про те, що війна почалася, заставала у їхніх ліжках, серед їхніх буденних планів. І для нас дуже важливо було розказати ці історії.
Ми розповідаємо про окупацію зоопарку. Тобто це історія, як люди її пережили. Переживали, як вони шукали, чим годувати тварин, як зробити так, щоб було тепло і примати не померли, і таке інше.
Тогда, в феврале прошлого года, когда сюда пошли первые колонны российских войск, зоопарк был к этому, как и вся страна, конечно, не подготовлен.
Тоді, в лютому минулого року, коли сюди прийшли перші колони російських військових, зоопарк, так само як і вся країна, не був готовий.
У нас не было предвидено сильных больших запасов кормов по сравнению с теми, которые мы обычно привозим на две недели.
У нас не було передбачено великих запасів кормів у порівнянні з тим, що ми завжди привозимо на два тижні. І оскільки був кінець місяця, то й запаси саме закінчувалися.
И э, поскольку был у нас от голода и холода
В нас від холоду і голоду жодна тварина не загинула, тому що ось ці сім героїв, про яких зараз знімають серію, вони не дали їм загинути, не дали їм голодувати, слідкували за ними.
семь героев, о которых сейчас снимается сериал, снимается эта серия, они не дали им э, погибнуть, не дали им голодать, следили за ними, как могли, ухаживали, кто заболел, обеспечивали их чем могли.
Як могли, доглядали за тими, хто хворів, забезпечували їх чим могли. Поблизу зоопарку відбулася справжня битва, уздовж дороги проходила лінія фронту.
Здесь вокруг происходила э, настоящая битва.
Це абсолютно художній серіал, стовідсотково. Він натхнений реальними подіями, як це часто трапляється з фікшеном. Але ми взяли реальну основу, але всі деталі, події, імена, драматургія всередині епізодів, все змінено. Про такі епізоди, про такі серіали або фільми найчастіше кажуть, що все правда, окрім придуманого.
Це мої, до речі, партнери в цьому кіно, так що Льоша. Персонажа звати Максим, це звичайний хлопець, який просто навмання випадково влаштовується саме сюди працювати, як різноробочий. Ось, е, просто хотів заробити грошей, не очікував, що, що тут, яка робота його чекає навіть. Я знаю, що був такий хлопець, але як він виглядав, ні, це вже, це вже наша, е, грубо кажучи, і є творчість. Типу, як, як він виглядає, як він реагує на це, як він е, сприймає цю війну. Він просто взагалі хоче тікати звідси. Він не хоче тут лишатися з тваринами. Я ж кажу, що він тут опинився, чисто за грошима приїхав. А виявляється так, що треба брати відповідальність.
Що стосується ігрового кіно, то треба бути дуже обережним в виборі теми, героїв, бо все ще це живе, тобто травми всі ці живі, і треба дуже обережно до цього підходити.
Ці історії все ж таки мають закінчений етап. Київщина була звільнена, і той період, про який ми розказуємо, вже так чи інакше нами відрефлексований. Ну, хоча б на, наскільки це можливо.
Ну, я не скажу, що ця роль якась специфічна для мене. Ну, я просто дуже люблю тварин, і я не знаю, чи було це якимось а, вирішальним фактором, що ми, мене сюди затвердили, бо я на пробах сказав, що я люблю тварин, і під час, а, коли почалась війна, ми з дружиною взяли на перетримку кроля і хом'яка. Вони досі з нами живуть, бо хазяїва так їх і не, не забрали. От. І тут є такі досить емоційні моменти. Я, я розумію, що якби це в житті я це бачив, я би дуже важко пережив. І цей директор, він любить тварин більше, ніж людей. Він навіть в серіалі каже, що у нас такий закон, що ми спочатку звірі, а потім люди.
І тут важливо не втрачати жодної хвилини, іти з цими історіями в світ і розказувати про них. І я, ну, захоплююся всіма всіма колегами, кому вдалося зібрати фінансування у цей дуже важкий період і е, почати фільмування. Тому що нам неможливо чекати, неможливо чекати ніякого там завершення війни е, для того, щоб нести в світ Україну і свою, свій погляд на те, що відбувається, е, робити так, щоб люди, глядачі в Європі знали, хто ми є.
Ну що, репетиція.
Не исходно.
Я не русский, не русский.